Цього тижня рубрика «Мій путівник» вирушає у подорож Луганськом. Чим запам'яталось та вразило це місто нашу Наталку Щуку, дізнаєтесь просто зараз. Дивіться анонс рубрики.
Найсхідніший обласний центр нашої країни. Луганчани добре знають, що від України до Росії насправді не сотні кілометрів.
Проїхати на маршрутці сто п'ятдесят першій одну зупинку.
Про нього мріють усе життя, а воно зовсім поряд. Тільки від Луганська до Щастя лише шість гривень тридцять п'ять копійок.
Купи собі квиток у щастя.
Тут виставки проводять не в спеціальних галереях, а на покинутих фабриках.
Це не зовсім звичайна виставка. Кожен бажаючий.
Де смачно поїсти у Луганську – найдорожчий та найдешевший обід у центрі міста.
Ціна п'ятсот гривень. Рахунок сорок одна гривня двадцять три копійки.
Місто у місті – гігантський завод тепловозів. Навіть у таких суворих умовах луганчанки слідкують за собою.
На робочому місці у кожної жінки є маленьке люстерко. Можна підфарбувати губи, очі і завжди мати неперевершений вигляд.
Місцеві жителі зустрінуть як рідних, пригостять чаркою, а потім затанцюють.
С утра не выпил, день пропал.
Та розкажуть секретний рецепт страви номер один проти похмілля.
Це найкраща страва вранці після гулянки якоїсь.
Очень правильно вы подметили.
Дивіться цього тижня рубрику «Мій путівник Луганськ». Не пропустіть!